У проривному кроці для морської війни Україна представила «Алігатор-9» – потужний безпілотний протикорабельний апарат. Розроблений силами безпілотних систем, це не просто дрон, це справжня зміна правил гри. Уявіть собі модульну платформу, здатну нести ракети, торпеди або величезний вибуховий заряд із дальністю понад 500 кілометрів. Алігатор-9 також розумний. Він використовує штучний інтелект для автономної навігації, що дозволяє йому уникати виявлення та полювати на ціль. Після успішного проходження жорстоких польових випробувань у Чорному морі ця система вже бере участь у бойових операціях. Це перша українська платформа такого типу, спеціально адаптована для протикорабельних місій. Ця інновація дає Україні можливість знищувати ворожі кораблі, не ризикуючи життями моряків, ефективно компенсуючи менший традиційний флот. Дякуємо за перегляд! Якщо вам сподобалося це оновлення, ставте лайк, діліться та підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові матеріали.